До війни навчали дітей творчості, нині ж у цих стінах плетуть маскувальні сітки для наших військових і бійців із територіальної оборони. Долучилися до роботи не лише працівники закладу, а й їхні родини та добровольці. Фітнес-тренерка Аня плете маскувальні сітки від учора.
Через знайомих, так. Шукала собі чим зайнятися, чим допомогти, ось і знайшла. Дуже легко, особливо коли треба зайняти чимось руки та мізки. В колективі спокійно і налаштовано на позитив.
Більше досвіду плетіння має пані Наталія. Щоб долучитися до цієї справи, вона пішки долає кілька кілометрів.
Ну, звичайно, такі тяжкі часи ми не можемо залишатися вдома, тому ми прийшли сюди, живемо на околиці, нам іти більше 3 кілометрів, прийшли, в'яжемо, допомагаємо. Гуртом краще пережити лихо і допомагати всім, чим можемо.
Умовно поділили роботу на два цехи. У цьому плетуть, а в іншому готують матеріали. Розрізають стрічки на сітку до десятка людей.
У єдності наша сила. Працювали руками, так що знадобилося якраз. Дуже заспокоює. Кожна людина, якщо щось може зробити для наших воїнів, для нашої країни, це найголовніше і дійсно заспокоює.
Працюють навіть родинами. Мама й тато ріжуть стрічки, а син разом із приятелем доправляють їх до іншої кімнати.
Ношу стрічки, щоб їх там зв'язували, і потім виходила сітка для маскировки воєнним.
Виготовляють маскувальні сітки тиждень. До процесу долучаються від 50 до 70 людей, розповідає волонтерка Оксана.
Підвозять матеріали звідусиль, приносять люди, приносять волонтери. Дістаємо з різних каналів, перебираємо ці матеріали, які будуть більш зручні, які будуть більш підходити. Є різні розміри, теж ми не знаємо їх, які правильно, які неправильно. Тобто все от самотужки з інтернету. Дівчата, які були у 2014 році, волонтери прийшли нам, показали, чомусь навчили. Хто приходить новенький, допомагаємо, підказуємо, наскільки це можливо.
За словами пані Оксани, підготували вже 10 таких сіток і створюватимуть їх і надалі, поки наші військові та воїни територіальної оборони матимуть у них потребу. Суспільне Суми.